Для чого народжується людина? Філософське питання. На нього можна відповідати довго та розлого і так і не вцілити. А для чого народжуються гуцули? Запитайте їх і отримаєте відповідь.
Ми, власне, народилися для того, щоб служити українському народові, щоб берегти, популяризувати все те, що нам передали з діда-прадіда, з материнським молоком у наші душі і у наші серця.
Годі збагнути серце гуцула, а серце Гуцульщини й поготів. Маємо прийняти те, що то є зовсім інакші люди. Люди, які живуть там, де гори підпирають небеса. Завдяки гуцулам маємо збережені десятки ремесел і справ, вбирі і страв, співанок і оповідок. І все це зберігається у гуцульській скрині, з якої кожна добра людина може, відкривши віко, видобути скарб, споглядати, вивчати і дітей своїх залучати. Нам пощастило потрапити на засідання творчого клубу «Гуцульська скриня» у Верховині, яка влітку готується відзначити своє шістсотліття. Тяжкий в Україні час, але культура не може занепадати, відмежовуватися. Творчий клуб «Гуцульська скриня» був започаткований у дві тисячі шістнадцятому році в місті Івано-Франківську. Науковці, письменники, поети, митці, майстри народного мистецтва були щасливі зібратися докупи, бути і набуватися разом, надихаючись скарбами гуцульської скрині. На виїзне засідання у Верховину зійшли з гір не лише гуцули. Прибули гості зі Львова, Яремчі, Косова, Вижниці, представники осередків Всеукраїнського товариства «Гуцульщина».
Славна Гуцульщина майстрами і митцями. Чимало є скарбів по селах та присілках. Сьогодні ми у Верховині над Чорним Черемошем. Трембітали та егакали газди Юрій і Микола. Якась пташина поцвірінькувала, але не назвалася. Хто почує голос трембіти, той вже ніколи його не забуде. двадцять першого липня дві тисячі двадцять першого року трембіта, унікальний український музичний інструмент, потрапила до Книги рекордів Гіннеса. А до національного переліку як елемент нематеріальної культурної спадщини ще має бути внесена.
Це кропітка праця, але ми сьогодні її анонсуємо. Дуже важко, звичайно, буде це зробити, але якщо ми внесли гуцульську коляду, наш верховинський плес, якщо ми писанку занесли, якщо ми занесли карпатське ліжникарство, плоску різьбу на дереві, повірте, всією командою, гарною командою, нам обов'язково це вдасться.
Так, це потрібно було можна зроби-, робити і давно, як кажуть, але якраз зараз почалися такі найбільш активні внесення до національного переліку різних елементів, як ви бачите, з усіх регіонів нашої України. І трембіта, як, напевно, як ніщо більше на Гуцульщині не заслуговує на внесення до е, цього переліку. І, власне, е, вона буде відбуватися в таких трьох напрямках. Це виконавче мистецтво, бо ви бачите, трембіту е, є різні мелодії, виконуються на ній. Друге – це обрядовість трембіти, тому що обрядовий характер трембіти, він завжди присутній. Ну і третій напрям – це буде е, Ремес, як традиційне наше ремесло, процес виготовлення трембіти.
В Яворові, Ясинові, Буковці роблять трембіти, які раніше інструментами були кличними, ритуальними, а тепер стали ще й музичними.
Трембіта — це є як е, зв'язок, телефон. З гори на гору її можна чути три-п'ять кілометрів, залежить від тиску повітря. Це є зв'язок такий е, між людьми. І дякуючи Богу, що дідя Юрин Михайло Тафійчук не дав цим інструментам умерти, вони з часом почали підніматися до гори, як було колись за часів тридцяті роки або вісімсоті роки, то вони вже трошки наросли цього рівня, що є в нас багато цих інструментів, і так і трембіта, і ліра, і дудка, вони вже не вмруть. А трембіта саме інструмент, він, звичайно, тяжкий, бо там ні клавіші, ні дирочок нема, що губами витвориш, то, то з того буде. І з громовиці дійсно вона ліпша, бо вона висушується, найліпша сушарка у світі. Вона під таку температуру випалює, що вона всю смолу спалює, і вона тоді ліпше звучить. Три метри має бути трембіта приблизно, бо це по обертонах звуку. Якщо буде десять метрів, то там нема того звучання трембіти. Ми не можемо виграти те, що ми так. А три метри це якраз так видути. І я так думаю, що я би хотів би навіть у музичних школах, аби проводили якісь майстер-класи, хоча для діточок, аби діти мали уяву, для чого вона існує, трембіта.
Наша Івано-Франківщина у національному нашому переліку на даний час на сьогодні представлена десятьма елементами. У черзі стоять ще два – це сирна іграшка і виконання чоловічого гаївки, чоловічої гаївки танцю сербин о, стоять на черзі. Наша область, як ви зрозуміли, лідирує у цьому питанні у національному переліку, і також Прикарпаття представлене також гуцульським елементом косівською мальованою керамікою у ЮНЕСКО. Віримо, що в швидкому часі будемо робити все для того, аби трембіта у дві тисячі двадцять четвертому році була внесена до національного переліку, і тоді її дорога до ЮНЕСКО. І що хочу сказати, дай Боже, щоб цей унікальний музичний інструмент якомога швидше сповістив всім нам, сповістив всьому світові про нашу українську перемогу.
Що об'єднує гуцулів, це щирість, відвертість, Те, що ми зберегли багато речей більше, ніж інде. Тобто ми користуємося багато чим і тепер, подеколи і, може, навіть більше, ніж сучасними засобами і пристроями, хоча й від них теж не відходимо. І, звичайно, тішить те, що є однодумці, які збираються в творчий клуб, творч, творчий гурт, які дбають і переживають за те, щоб не пропало все те, що ми отримали від своїх прадідів, дідів, які несли це великими століттями для того, щоб воно попало до нас. Звичайно, на Гуцульщині є багато речей, які можна би занести у е,
Два слова.
культурну спадщину ЮНЕСКО і культурну спадщину України. Але, звичайно, е, ідея занести е, трембіту як найкращий, найдовший, найзвучніший інструмент Гуцульщини у, е, до цього списку. Це, звичайно, тішно. Я більше чим переконаний, що воно так і буде.
Поки китайці, японці додумались до мобільного телефону, <laughs> то гуцули давно цей пейджер був. Затрембітав, вуйко з другого горба теж відповів, ага, сапаємо завтра або косимо у четвер. Дуже вам дякую за те, що пропагуєте наше, бо, знаєте, не вартий той майбутнього, хто не знає свого минулого. Коли сказали, що де гуцули, то там біда от гори, десь там ніхто не знав. Сьогодні пів Станіслава каже, ми ще гуцули, розумієте, то стало бути модно десь. Але ми раді того, що гуцулія се ширить. Най Бог нам допомагає всім зберігати, примножувати. Дякую всім тим хлопцям, хто нам дає можливість сьогодні робити свою роботу, творити історію. Най Бог вас всіх береже. Та й давайте, пані газді, аби ми нарик могли подивитися щиро один другому в очі.
Наші всі воїни, які загинули.
На банері є дуже гарні слова. Браття гуцули, сходімся докупи. І сьогодні оця гуцульська здибанка відбувається в серці Гуцульщини, в нашій гуцульській столиці Верховині. І це надзвичайно тішить, це надзвичайно радію я з того, що саме сьогодні такі поважні гуцули долучаються до участі в відзначенні шістсотріччя першої писемної згадки нашого селища Верховина Жаб'є.
Ми творимо нашу українську культуру, ми творимо нашу етнічну культуру і будемо її творити, вона буде жити.
Дякувати Всевишньому, що оселив гуцулів так високо в горах, які цілують хмари.
Тут можна бути подалі від людей і ближче до Бога.
Ми можемо протиставити себе в доброму розумінні протиставити тій, не хочу слово то вживати, урбанізація так наступає на нас, що прямо з ніг збиває. Розумієте? Ми мусимо так творити, так берегти, щоб ми мали що передати наступним поколінням, так як те, що ми одержали від своїх батьків, бо в тому і суть полягає у цієї нашої гуцульської культури. Інакше бути не може.
Ми маємо ким пишатися, ми маємо про кого говорити, ми маємо чим гордитися. Тож доповнюємо свою творчу скриню новими і новими іменами, новими і новими здобутками.
Отож, браття гуцулики, початок зроблений. Праця для занесення трембіти до національного переліку нематеріальної культурної спадщини України зрушила з місця. Потихеньку, помаленьку крокуємо у гори, шукаємо майстрів та виконавців, музеї та етнозбірки, спілкуємося з людьми, примножимо скарби гуцульської скрині. Колись трембіта повідомляла, голосила і скликала. Тепер вона колядує, фестивалить та святкує. А майстри кажуть, що на полонині звучить одна трембіта, на похороні дві, а на святі три.
Та так як інструмент, але він зараз став таким, ну, популярним, що він от, відкриття фестивалів, там на любих концертах, на таких святах. А так взагалі колись то лише використовували на полонинах його. Так як, ну, там сигнал подавали, бо ж годинників не було колись, то там по сонцю була орієнтація, коли там худобу згонити, коли там що, і там трамбітар трамбітав біля стаї, і вже всі там тоді вже там зганяли ту худобу. А так взагалі використовували так само на похоронах. Це коли людина помре, так зразу сповіщала про смерть людини. Там так само по горах далеко коли жили, то це вже чули трамбіта затрамбітала, значить там помер. Бо там є відповідні мелодії, на полонині інакші, веселіші. Отак на фестивалях так само. А вже коли вона йде, така похоронна йде, то вона вже звучить так трошки, знаєте, ну так жалісно. Трамбіта взагалі робиться з смереки. Дерево смерека, <clears throat> найліпше це дерево. Коли воно треба вибирати, щоб воно було таке, щоб воно могло легко колотися. Або де краще, коли грім б'є. Ну не завжди таке дерево є. Але добре, коли густоліте, таке густі літа. І воно ліпше таке, воно дзвінке. Так. Ну, та я ж говорю, так, вона така має бути повна смерека, вона тоненька, але така велика, щоб ти її міг розколоти. І тоді роблять як дві частини, так. І вижолоблюють, два жолобки склеюють докупи, ну і зверху вже обмотують березовою корою. Для декорації і герметизації, бо вона кора та, дуже натягується, вона так як Це і та як ленточка якась, вона так загерметизує, що вона не пропускає. Я навчився від тата, бо тато мій Михайло Тафійчук живе на Буківці, вже вісімдесят п'ять років, вже старший. Він не зміг сьогодні проїхати, хоч був запрошений теж, але не зміг, бо ну, вже по стану здоров'я, то ж таке. Але він ще вдома все одно робить сопілки, ліри, теленки, дуди. І трамбіти так само робить. Я навчився з тата трамбіти робити, так само я навчився, так, бачу, як він робить, і само по собі там, ну, вже так починаєш робити, і вже зразу сам по собі там виріш, і чим раз ліпше, ліпше, і так почав робити і роблю трамбіти зараз.
Трембіти замовляють на подарунки, для художньої самодіяльності і навіть для декорації. Майстри передають своє ремесло дітям і онукам.
У мене є син, так само робить трамбіти, ну, добре робить трамбіти так само. Так що я показую. І одні по других, так я думаю, що хто буде хотіти, нехай перебирають. Я навіть вже в школах хочу це зробити, щоб це, от я у Білоберезку, О Т Г там, у Білоберезці, то там я вже зробив дві трамбіти є, що хочуть навчати дітей у школі трамбітарство. І я вже зробив дві трамбіти, там вже взяли. І я думаю, що так далі воно буде десь, ну, по школах, щоб, щоб дійсно, бо зараз молодь трошки запустила це все. Тож було трошки культура занепадала до війни, бо так що то все пропагували в другу сторону.
Незбагненні гуцули, і годі їх збагнути нам, понизьким людям. Бо як можна зрозуміти спроможність сто п'ятдесят разів заграти на трембіті, колядуючи? Як не можемо зрозуміти, то любімо, поважаймо, пишаймося гуцулами, людьми, які живуть там, де гори підпирають небеса.